Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко з раночком понеділка, традиційні 5 хвилин. І про що? А про те, що деякі хейпери, деякі телеграм-канали, там різні сторінки Фейсбуку, різні там ютубовські канали роблять піар, роблять такі собі, роздувають, а ми, люди, біжимо, біжимо, хапаємо. Давайте от проаналізуємо декілька речей. Декілька речей, щоб розуміли, не треба спішити, не треба летіти, не треба все вірити. Ось передає, да? Пишуть всі телеграм-канали. Словаччина може нам передати МіГ-29. Може. А може і не передати. Друзі, це ось просто. Да, там Польща буде патрулювати і Чехія будуть разом патрулювати повітряний простір Словаччини, і отсюда пішли. А тепер Словаччина може, а тепер Словаччина. Підождіть, друзі, для того, щоб вона передала нам свої МіГ-29, і скільки передала, і як передала, спочатку потрібне патрулювання, коли вони почнеться, і так далі, і так далі. Не біжіть, не летіть за цими неробами. Далі йдемо, да? Далі йдемо. Так, на цьому тижні міністр ось закордонних справ будуть розглядати приостановку віз для Росії. Може, будуть. А може, не будуть. Нема факту розглядання, як нема факту передачі. Розумієте, яку приостановку? Дуже багато позицій, дуже багато різних позицій. Одні пропонують тільки туристичні, інші пропонують там всі приостановити, інші пропонують на деякий час, інші пропонують забрати оці право на проживання. Дуже багато. Це тільки будуть розглядати, навіть не вирішувати питання, не вирішувати рішення, а тільки, а тут уже пішли і почалося. Все забирають, перебирають. Ні. Як їздили росіяни, так і їздять. Я також хочу, щоб вони не їздили. Я дуже хочу, щоб вони не їздили. Я страшенно хочу, щоб вони не їздили. Але поки що це не вирішено. Наскільки я розумію, то зараз 10 країн за те, щоб призупинити видачу віз. Дві країни категорично проти, вгадайте з трьох раз, що це за дві країни? Ну, звісно, Німеччина і Франція. І 14 країн в процесі роздумів. Хтось може і згоден на все, хтось на частину, хтось так, хтось так, хтось так. Але повірте мені, не буде рішення до віз, поки буде ще бархатний сезон. От і все. Потім, можливо, якесь буде. А ми вже тут кричимо, радуємося, топаємо і хлопаємо. Надо топать, надо хлопать, треба вірити, але його ще нема. Далі. Пішло вчора по всім каналам, знайшли Вовк, ту, що звинуватили в вбивстві Дугіною, знайшли мертвою, в ній 20 ножових ранінь. Слухай, і пішло по всім каналам, пішло по всім сторінкам, фотографії, якісь, щось це.
Потім стоп, та це ж фотографія 20-го року, та це жених вбив невесту, і так далі, і так далі. Друзі, друзі, зупиніться. Зупиніться. Далі. Російський ТАСС повідомив, що з 30 серпня літаки будуть літати через частину забороненого повітряного простору. І пішло зрада, Європа зрадила, Європа не з нами, Європа не друг. Ось вони запускають Росію. Стоп, секундочку, друзі, секундочку. Закритий простір, це їхній закритий простір на півдні Росії. Це Краснодарський, Ростовська область. Що межує з нами, з Україною, де йде війна. Вони самі закрили цей повітряний простір, не пускають туди нікого і не літали самі. Тепер частину повітряного простору вони відкривають для своїх літаків, щоб літати в Сочі. А ми вже зраду розігнали. Зрада, зрада, зрада. Слухайте, як ми любимо це все? Ну, не знаю, як ми любимо це все? Як ми любимо це все звертати? Шановний президент, зверніть увагу на те-то і на те. А якщо до вас будуть звертатися про все? Ось про все. Ось я читаю, да, це шкода, це страшне, це війна, це горе. Шановний президент, зверніть увагу на Нікополь, нас кожен день обстрілюють. Ну добре, ну хай зверне увагу на Нікополь, хай обстрілюють Миколаїв там. Ще на що треба ще звертати увагу? Наприклад, моє селище обстрілюють не те, що кожен день, а цілодобово. І ніхто про нього навіть не згадує. Що мені робити? Ну давайте перестанемо бути дітьми. Я вже скільки пишу, давайте дорослішати. Давайте бути дорослими. Дякую, друзі. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Я вам дякую за ваші донати, за ваші перерахування. До вечора. Ввечері поговоримо. Україна переможе.